Всім привіт! Вітаю всіх в садку у Наталії. Дякую, що завітали до нас. Ласкаво просимо. В одному із відео я розказувала, як я із живця виростила сніжноягідник. Подивіться, який він вже виріс. А це він на балконі у мене в горщику ось ріс. І такий ось пагон виростив. Це хочу його посадити. А це ще заїхали на ринок, і люди продавали там саджанці. Ну і підходжу до чоловік продавав саджанці, <laughs> запитую, що це у вас? А він говорить, ой, це така троянда, така гарна, жовта. І розказує мені. Я дивлюся, говорю, ну на троянду зовсім не схожа. Говорю, мабуть, це керія. А він, ну, мабуть, керія. Говорю, ну це ж добре, що я знаю. А як люди не знають, купляю як троянду. От. Ну і керію я знаю, вона гарна, в мене її нема, і я в нього придбала. Купила це саджанець 100 гривень стоїть. І зараз з вами ще посажу його. Ще купила ось землі, треба вазони попересаджувати. Витягнули свою вже картошку, нехай, ми ще неділю назад витягнули все. Закаляємо її тут на веранді, нехай. Ось так. Хто не знає, які саджанці, то треба перевіряти. Бо люди, аби продати, аби троянда, каже. Така гарна жовта троянда. Ну, ось так. Сьогодні 1 квітня. І ось скільки в нас градусів. 8 градусів. 8 градусів. Прохолодно, пасмурно. Та нічого, вже вроді потепління йде. Правда, дощі обіцяють, ну нічого, хай все росте. Водичка теж треба нашим рослинкам, нехай ростуть. Ось я й посадила свою керію тут. На дно ямки я додала перепрівший навоз, компост. І ще додала трішечки ентоциду від отаких шкідників, від личинок. Це багато хто знає про таку речовину, вона дуже гарна, коли попадає на личинку хруща, там, або ще яку личинку якогось шкідника, то муміфіцирує цю личинку і не дає розмножуватись цим шкідникам. Ще обрізала керію, сухі поломані гілочки пообрізала, замульчувала і буде тепер тут зростати. Зараз разом з вами подивимося, відкрию тепличку, подивлюся, що у нас там зійшло. Ну ось, зійшла редисочка. Правда, ще не вся, ще всходи. Далі капусточку сіяла, ну щось її не видно. Ось де-не-де росточечки маленькі пробиваються. Капуста брокколі. А це шпінат. Так, два рядочка гарненьких шпіната. Далі посіяла помідори, але ще холодно і ще не повсходили. Ну нічого, взійдуть. Провірила, подивилася, накрию, хай в теплі буде. Помните, в одному із відео я вам показувала, як я сіяла дуже рано бурячок вінегретний. Ось, напишу, вже не пам'ятаю, якого числа це було. Оце було в березні. Подивіться, повсходив. І були ж заморозки. І подивіться, і заморозки нічого не пошкодили його. Бурячок гарненький. Взійшов добре. А морковки, рядок морковки сіяла, щось і зовсім не бачу. Чи може насіння таке не дуже гарне, ну, поки не бачу. Може і взійде, ну, пізніше. Так що буряку не так уже і страшно холод. Подивіться. Гарненький бурячок. Так по рядочку он там взійшов далі. Ось подивіться. І посадила свій сніжноягідник. Ось тут біля паркану. Тут у мене пухиреплідник росте. Вже почали он брунічки пробиватися, листочки. А тут іще один у мене росте сніжноягідник, але це мені невісточка замовляла собі і подарувала і мені такий кущик. Ну, це якийсь ілі сортовий, я не знаю. Ось такі вже листячко в нього. Подивимося, ще він не квітував у мене. Це ось другий рік уже у мене росте він.
Ну, ось будемо дивитися, який він буде. І ось на цьому місці, тут же ж біля цих кущиків, буде рости і мій, який я виростила з живця. Нехай росте. Зараз я хочу відкопати свої прикопані гілочки в самшиту. От, прикопувала і придавлювала їх. Зараз буду відкопувати і покажу вам. Хочу пересадити його на друге місце. Ой. Зараз. От коріннячко яке. Зараз гілочки тут. Подивіться. Оце прикапувала гілочки, яке, гляньте, коріння. От тепер зараз розділимо і так посажу, і буде кущик уже гарний. І тут у мене декілька таких. І от материнського кущика ми його відщіпуємо і пересаджуємо на нове місце. Ось, подивіться, яке коріння. Оце прикопані гілочки. Ось скільки у нас уже посадового матеріалу. Зараз будемо пересаджувати. Тепер на наступний рік, щоб отримати новий посадовий матеріал, я знову отак роблю. Присипаю ґрунтом і ось придавлюю чимсь. Можна цеглинами, можна ось такі у мене. І щоб отаке вже на наступний рік воно пусте коріннячко. Ну, мені так більше подобається, чим черенкування чи живцювання. Так гарніше. Ось. Прикопав, і коріння гарне, і вже кущик не манюсінький, а вже здоровий, подивіться. Ви це вже посадиш, і вже он буде гарний кущик.
Садимо недалеко один від одного, бо я хочу, це в прошлому році посаджений був, а це я вже в цьому році саджу. О, це тут корінчик маленький, ну нічого. Сажу один від одного недалеко, тому що хочу, щоб воно потім зімкнулося і була отака бордюрка. Буду стригти її бордюркою і буде такий самшит. На дно ямки положила навоз, удобрить чуть трішечки. Ось такий. Ось які коріння гарне. Все вже це розділю. Ось так. Зараз поліємо його. Так краще й приживається. Ой, і буде гарно. Ще потім замульчирую його. Замульчую. Добре. Тут у нас росте полуниця, вона із старих сортів. Я її називаю Вікторія, а якщо не знаю, як вона точно називається, ну, відверто кажучи, не знаю. Ну, називаю її Вікторія, тому що вона крупна така і не транспортабельна ще тих старих сортів. Я її тут трішечки залишила. І ось сьогодні хочу ось цю грядочку повністю викопати, ось це все, і пересадити ось сюди. Вже підготовила тут отаку теж грядочку, засипала навозом. І зараз пересаджу. Тут викопаю Обновляю. Ця залишиться, нехай росте, а та нехай обновляється. І так з кожним роком по чуть-чуть буду пересаджувати. Хочу зберегти, нехай вона дуже, дуже смачна і солодка. А ті, що транспортабельні сорти, вони не такі солодкі. Це все-таки, ну, для споживання, щоб отак приїхати на дачу, покуштувати, посмакувати для дітей, для внуків. Нехай росте. Пересадила вже свою полуничку, рядочок зробила. Тут почистили і на це місце хочу, у мене посаджена цибулька посіяна на підвіконні, на балконі вона зараз чекає свого часу, і потім я ось сюди її сіянку посажу. А це ось цибулечка під зиму саджена, це голландська. Ось два рядочка тут. І там далі є рядочки. Я ще її накривала листочками, листячком, щоб їй тепло було. Ну, зійшла гарненько, непогано такі рядочки. Ось. Нехай росте. Спірейка розпускає своє листячко. Червоненьке таке. Відкрили тепличку, ту, що біля будинку знаходиться. Подивіться, як піднялася гарно цибулька шніт. І тут ще я посіяла кінзу і петрушечку посіяла. Ну, зараз буду полью, відкрила, зараз наріжу додому цибульки на салатик і пополиваю те, що посіяла. От як гарно під агроволокном в тепличці їй тут знаходиться. Ну що, підписуйтеся на канал, заходьте, не забувайте, ставте пальчик вгору, вподобайку. І миру вам всім, і всього найкращого. До зустрічі!